Зараз розповідь про дуже близьку для мене вулицю, тому що я на ній народився. Ну, я навіть скажу більше. Мені приємно, що я народився на цій вулиці, хоча вона не центральна, але така затишна, не така, як зараз, звичайно. Я в молодості її пам'ятаю з однією машиною в день, в день або дві машини проїде в день. Сьогодні тут досить багато машин, але все-таки вулиця зелена, затишна. Я навіть написав в книжці, в мене є така про, для дітей розповіді про Житомир, маленький віршик про вулицю Шелушкова. Так вона називалася, вже її перейменували, про це ми будемо говорити. Для мене завжди ти чудова. Дитинство вулиця моя. Ім'я ти носиш Шелушкова, але для Крошні теж рідня. Чому для Крошні рідня? Тому що вона називалася спочатку Крошненська вулиця. Вона йде в північному напрямку на північ. І, в принципі, якщо так її подумки продовжити, вона виходить на Крошню. І її назвали так Крошненська колись ще в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. А потім перейменували її на ім'я Григорія Шелушкова, підпільного секретаря обкому партії. Але ми знаємо, що вона перейменована на сьогодні на честь такої видатної родини житомирян і волинян, родини, яка відіграла надзвичайно важливу роль взагалі в історії, особливо середньовічної України, князів Острозьких. Ми знаємо місто Остріг. Це місто дало і ім'я власне родині. І Острозьких в Україні історики називають некоронованими королями України. Тому що ці люди фактично, не за офіційним станом, а фактично вони були найбагатші, найвпливовіші, най-, найпередовіші люди свого часу, які надзвичайно багато зробили для розвитку культури, друкарства, мистецтва, церкви, промисли, така, ну, яка там була промисловість, але ж була якась, так? Тобто ці люди формували в ті часи економіку, власне, і культуру середньовічної України. І сьогодні ми маємо в Житомирі вулицю імені князів Острозьких. Чому, мене запитують, чому Шелушков не влаштував, чому перейменували? Адже ж він боровся з нацистами і начебто, ну, приводу такого для багатьох вони не бачать наші співвітчизники, житомиряни. Але це пояснюється просто. Справа в тому, що комуністичне підпілля в Україні було сформовано в Москві.
І два завдання у цього підпілля було. Про одне писали багато і всі знають. І за це дали начебто звання Героїв Радянського Союзу цим людям, які в підпіллі були. А інше не знає майже ніхто. Це боротьба з українським національно-визвольним рухом. І якщо не більше, більшою мірою, як з німцями, то принаймні так само і з українцями, як і з німцями, оці підпільники боролися. Не з всіма українцями, звичайно, з національно свідомими, з учасниками ОУН, УПА. Тому <clears throat> цей рух двадцять років був засекречений. І лише в шістдесят п'ятому році, через двадцять років після війни, було сказано, що у нас, виявляється, були підпільні обкоми, що були підпільні секретарі, і всі вони відразу в Україні стали героями Радянського Союзу. Тобто двадцять років вичікували, чи не просочилась інформація про, про ту, так би мовити, іншу діяльність підпілля. І крім того, за командою з Москви керівників всіх підпілля було ліквідовано руками німців. Адже у всіх областях України секретарі так званих підпільних обкомів партій чомусь були зраджені і чомусь потрапили в застінки гестапо і перед визволенням тих чи інших населених пунктів були знищені німцями. Їх здали їхні господарі. Тобто їм не вигідно було, щоб люди, які виконували спеціальні завдання на окупованій території, залишились живими. Не все так просто. А постать князів Острозьких світла і однозначна. Це люди, які працювали в далекі часи, століття на майбутнє нашої держави.